Згідно з законом про мобілізацію, військовозобов'язані мали оновити свої дані до 16 липня 2024 року. Який відсоток тих, хто не оновив військово-облікові дані в нашому регіоні та чи понесли за це покарання? 17 вересня Житомир.info дізнавався в Житомирському обласному територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки. Журналістам розповіли, що порушників правил військового обліку штрафують майже щодня.
Починаючи з липня місяця, тобто територіальний центр комплектування та соціальної підтримки в Житомирській області проводить адміністративну практику щодо громадян, які порушують правила військового обліку. Відповідно адміністративного кодексу статті 210 передбачається штраф від 17 до 25 тисяч гривень. Найбільша сума штрафів була, звичайно, це від 25 тисяч гривень, тобто, як ми розуміємо, тому що сам керівник територіального центру комплектування приймає рішення щодо суми штрафів від 17 до 25 тисяч, враховуючи обтяжуючі та пом'якшуючі обставини. Загальну кількість я точно вам цифру сказати не можу, тому що зазвичай адмінпрактика проводиться щоденно, навіть цілодобово щодо громадян, які порушують правила військового обліку та ці самі факти порушення виявлені.
Якщо особа вчасно не сплатить штраф за порушення правил військового обліку, то сума подвоїться.
Особи, які не сплатили штраф, протягом 10-денного терміну подається лист на виконавчу службу, де потім в законному порядку здійснюється примусове стягнення цього штрафу, але вже штраф буде вдвічі більше, плюс відсоток виконавчої служби.
Як зазначили в обласному ТЦК та СП, станом на 17 вересня на Житомирщині менше половини військовозобов'язаних оновили військово-облікові дані.
На Житомирщині багато осіб, які оновили облікові дані, але зазвичай, якщо брати в відсотковому співвідношенні, це зробили лише 40, близько 40%. Тобто більша частина житомирян, і в тому числі Житомирської області, цього не зробили вчасно.